Як проходить мій березень? Здається, летить галопом, і постійне відчуття, що вже я спізнилася. Сільське ж господарство – це дуже чіткі строки. І з часом думаю, що не занадто я в себе повірила, але беру себе в руки і вперед. Звати мене пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна, і зараз йде активна відправка саджанців полуниці. Я вам всім бажаю приємного перегляду. Це відео, скоріш, звітувально-оглядове. Звітую, що саджанці скоро вже всі отримають. На жаль, не в повному обсязі, адже в лютому частина їх дуже добре підмерзла. Вже полуничка потрібна своїм господарям, а нам потрібна теплиця для овочів. І наперед скажу, що поки монтувала, на даний момент їх уже і немає. Ось така весняна квіточка зустрічає нас у неопалювальній нашій теплиці біля наших саджанців, відправка яких сягнула в мене на даний момент екватора. Квітне, тому що частина ґрунту, яким ми заповнювали касети, складається з купленого і лісового десь приблизно 50 на 50. Придбаний верховий торф, кислотність 5,5, 6,5 і доданий лісовий ґрунт, і в нього і саджаємо. От мені подобається через те, що потім цей ґрунт легко зростається із землею. Як ви бачите, оброблено, тому що деякі плямки там видніються, і від хвороб, від шкідників. Коли отримуєте, після днів через 10 зможете обробити повторно вже самостійно вдома. Від хвороб і від шкідників. Дивіться, хтось у мене підкрадається. Хтось у мене ото так робить і мені зараз пробірве дирку. У Люби Поляй вже один такий красунчик є, і в мене, дивлюсь, теж красота така, яка хоче, отак робить. Дюк! Ну, заходь, заходь, Дюк. Хороший Дюк. Отакий просто веселий собачка. Дуже веселий собачка. Все. Дюк, не скачи на мене. Дюк, фо, сядь. Сядь. Молодець. Тепер можеш гратися. Не буду давати їсти. Ти поїв. Повторю ще раз, ви можете його не садити. Отак собі поставили, якось воно в мене стоїть уже тиждень, два, три, да навіть 5 місяців, і воно собі продовжуватиме у вас рости. Місце, куди росте коріння, з головою є. Навіть якщо й немає, то воно собі все одно туди ростиме. Бачите, ось корінь. І він собі там крутиться, заплітається, нічого страшного. А як я оце так витягла і вставлю, він уже плотно не приляже і почне рости в сторону. Листочка свідчить про те, що вона вже оброблена від хвороб, від шкідників. І ваше завдання обробити її повторно днів через 10. Чому так поспішаємо? Ну, по-перше, це тому що ось сюди вже стоять в касетах посаджені розсада овочів. Це перець, баклажани. Отут будуть стелажі зроблені.
На тих стелажах будуть стояти квіти, які я вирощую в себе в стелажах у будинку. Будуть перці, баклажани, всі тут будуть стояти, капуста буде стояти, пізня ще посадиться, пізню не садили, будемо саджати після 20-го. Ще й ґрунту немає, для пізньої треба взяти ґрунт. Ну і для неї не страшно. Допоки монтувала відео про екватор, вже настав той час. <laughs> Не було такого часу. Час дуже йде швидко. Весною взагалі я не знаю, як викладати відео вчасно. У мене так не виходить. Я одним кадром знімати нічого не можу. Мені треба змонтувати. Не можу навіть це змусити. Тому ось крайні саджанці всі відправляються. Дехто залишився отам. Я викладу в короткому відео сьогодні ввечері або завтра вранці в короткому відео, що залишається. Ще місцеві люди придбають, купують, там є бажання, бажаючі з місцевих взяти. І потім я обов'язково викладу, що в нас залишається. Це буде у нас завтра. Не хвилюйтеся, завтра, 22 числа, я про це повідомлю, якщо хто чекає. І буде перебиратися. Застелили, бачите, я застелила доріжку, щоб можна було грязь не носити, на агроволокно застелено з двох боків. І буде сюди переїжджати наша розсада. Стелажі тут готовляться. Коли будуть готові, обов'язково покажу. І ще хочу поділитися такою новиною. Багато хто із нас, хто вирощує полуницю, як каже мій чоловік, оце така клубнічна мафія. А я називаю клубнікоголіки. Замовив у Теодозії Польняк саджанці фріго із Італії, які вже до нас скоро приїдуть. Тому і до мене скоро приїдуть 5 нових сортів першої репродукції суниці садової. 3 нейтрального світлового дня і 2 короткого світлового дня. Теодозія скористалася вашим відеозвітом. Фріго — це означає, що вони лежали в морозилку заморожені. Здається, вона ще приймає замовлення в пошуковому рядочку Фейсбука Теодозія Польняк. І ще раз весняного вам настрою і задоволення від вашої роботи.